У мене браслет дружби не налазить на руку.
А на мене ось замалий, зараз покажу. Ой, завеликий.
Угу. Ой.
І на кого він буде? <laughs> О, до речі, буде нашийник.
Надась. Казка про метелика. Жив був метелик,
Чи книжка? <laughs>
і всі метелики були як метелики, а він був особливим метеликом. Бо, ко...
Він що?
Бо колись він літав і дуже був цікавим метеликом. І колись він як народився, то йому батьки казали: ти будь обережний, не пхай свої метелячі оці
Вусика.
вусика, рожки, де не треба, а то можеш собі нашкодити. А він дуже був цікавий, всюди ліз, і не дуже про себе там дбав. От, то він десь там засуне йому ті ріжки прижм...
Вусика.
вусика прижмуть цими дверима, то десь там йому хтось наступить на них. От. І так він одного разу е, літав, літав, всюди пхав свого носа і дивиться вусик.
Вусика.
І дивиться якось м- цей м- щось там таке вдалині дуже яскраве. Він думає, і полечу я туди. І він почав летіти туди, летів, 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 і все воно ставало ближче, то він такий тішився, що о, капець, зараз я прилечу до якогось там неймовірного чогось там сонця.
А ти знаєш, що для метеликів будинки це коробки?
Ну, може.
Як у фільмі про того метелика особливого, що одне крило інше.
Ну от, і він туди підлетів, і летить, летить, і якось так йому стало гаряче, і він думає, треба в... якось вверх, і тут раз, і його, коротше, а то був вогонь, полум'я, хтось палив, е, там шашлик жарив чи що. І він, коротше, раз, і йому, і йому пів крила цього обпалило і обгоріло, і він, коротше, получив опік, бо, бо ліз там, де не треба, і пів крила йому обгоріло.
Ковбаски.
І в нього одне крило було нормальне, а друге таке наполовину обгорівше. Він ледве-ледве до лікарні метеличої долетів, і йому там допомогли. Але отак сталося.